Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні в нас така таємнича атмосфера, адже ми плануємо притягувати удачу в наше життя, а це така госпожа, доволі пані така примхлива, вона не завжди поспішає в наше життя. Тож сьогодні будемо робити і відливочку, і такий чарівний ритуал. У мене тут і статуетка фортуни є. Так, я намагаюся запалити ще одну свічечку, але вона чомусь не дуже бажає, як і пані Фортуна, да? Трішки примхлива, але вдалося, ось навіть зараз відділюється квіточка така. Так, а тепер робимо відливочку і дивимось, які події поспішають у ваше життя. Ну, загадайте період десь на протязі місяця. Будемо дивитись. І подивимось у відливочці і доложимо на таро. Буковка Г іде і Л, що або людина з такими ініціалами, да, щось якось проявлятиметься до вас. Л. Ну, можливо, А, але менш вирогідно. Дивіться, всі мої відливки, таро-розклади є не лише діагностичними, а й коригують ситуацію, тобто виправляють невеличкі негативні моменти. Чому невеличкі? Бо це не є чисткою, але дещо віск забирає з собою, бачите, потріскує, але працює досить добре. Навіть чомусь синє полум'я, мене це дивує. Чому воно синє? Хай вороги горять синім полум'ям і всі їх справи також. Да? Ну і ще відправляються бумерангами. Да. Ми не жорстокі, ми взаємні. Тобто на те, що нам робиться, ми воздаємо за допомогою вищих сил, янголів, архангелів. До речі, подивіться, які гарні в мене тут Підсвічнички, якщо вам видно. Я не буду вже брати в руки і підносити до камери, адже тут свічки горять, да? Ну, а ми продовжуємо дивитися нашу відливочку. В когось сердечко відливається, але чомусь воно перевернуто. Чи сумує хтось за вами, чи ви за людиною, або обоє один за одним сумуєте, якщо ви на відстані. Якась темна фігурка, хтось може сумувати навіть за яким-то питомцем. Бо тут таке, як чи то песик, чи то котик. Тож так от. Взагалі я бачу якогось птаха такого великого, дуже на філіна схоже. Це може означати, що ви дізнаєтесь якісь таємниці. Ось, можливо, дивлячись мої розклади, да, відливочки, ви завжди можете щось дізнатися про таємниці. Можливо, хтось індивідуально звернеться, хто ще не знає, можете подивитися під відео в описі, завжди вказаний мій номер телеграма або вайбера, щоб звернутися особисто до мене за таророзкладом або відливкою. Тож, таємниці якого роду можуть бути? По-перше, по здоров'ю щось ще приховано. І бажано б дізнатися якомога раніше, тут показано. Хтось може дізнатися, ну, це я так не від радості посміхаюсь, про дитинку. А що чи то завагітніли, чи то про народження, що вже народилася дитинка. <clears throat> Ну, якщо це чоловік, да, наприклад, дізнається, що його дружина чи кохана, чи і кохана дружина, <laughs> да. Ну, я маю на увазі, можливо, ще не поженились, але вже дитинка, таке буває. А буває, що вже одружилися, да? І народилась дитинка. Довгоочікувана, можливо, да? Так. Хтось в когось буде щось просити, дивіться. Намагаюсь роздивитись цю людину, чи це ви в когось щось просите, так дуже, знаєте, будете хтось щось. Або це навіть схожий на янгола, чомусь без крил, просить у вас щось, просить.
Ну, я би на таро ми, мабуть, глянемо, що цей янгол просить, бо тут не дуже то показано. Просить або щось зробити, або щось не робити. Ну, я так розумію, що тут третього не дано, що просить. Да. Щось може бути з приводу дітей, до речі. Можливо, я зрозуміла, можливо, хтось завагітнів та думає, чи залишати дитинку, чи ні. Ну, знаєте, тут однозначно, звісно ж, у всіх різні ситуації, але дивіться, навіть, можливо, я тут вам трапилася не випадково. Ось сердечко, якщо хтось сумнівається, чи кохає, чи не кохає людина, ви недаремно потрапили на цю відливку кохає, бо тут чітке серце відлилося і буде продовження, якщо ви в цьому сумніваєтесь, наприклад. Тут буде історія кохання. І якщо ще й в зв'язку з цим ви думаєте, чи залишати дитину, чи ні, обов'язково залишайте, адже ця дитинка так послана звище, да? Тут у нас янголи, архангели. Хай негативне все ось відлилося, да? Бачите, повертається бумерангом ворогам, ті, хто, якщо бажали щось негативне. І взагалі, якщо на вас є щось негативне, хай воно залишиться лише запечатаним у цьому воскові. А ми зараз ще подивимось на таро, доложимо. У нас буде три варіантики, три камінця таких. Так, один перескочив на другий варіант, ось рожевий кварц. Зверніть увагу, да, ось у мене рожевий кварц у каблучці і рожевий кварц є другим варіантом. Тут у нас стоїть олександрит, синій такий цікавий. Хай буде це перший варіант, другий і третій. Так? <clears throat> Так, щоб краще видно вам. І так, перший, другий, третій варіант. Давайте подивимось, які блага, що нового йде, що нам вдалося, що піде і що прийде, да? Що піде і що прийде. Хай йде все погане, але ми зараз подивимось по варіантах, що піде.
Хотіла робити такий, знаєте, невеличкий експрес-розклад, але трішки, мабуть, затягнеться. Що піде? Давайте подивимось перший варіант. Що піде другий варіант? І що піде третій варіант? І так, обрали свій варіантик. Давайте дивитись, що піде. Перший варіант — <laughs> диявол, дивіться. Якісь залежності, якісь моменти, ну це не завжди негативно. <clears throat> Щось, можливо, ви з якимось болем навіть будете відривати від себе, да? Але знайте, що це все одно на краще, бо щоб не йшло з вашого життя, це вам зв'язувало руки й ноги. Ну, диявол взагалі випадає на такі моменти, від яких, по-перше, важко позбутися, а тут виходить, що позбуваєтесь, да? Можливо, зайві кілограми навіть, да? Бо як ви їх набрали? Лише по дияволу якісь шкідливі звички, їсти багато солодкого або мучного, да, з борошна. Угу. Або малорухливий образ життя. Ось так от такі моменти. Хай то іде, да? Хай то іде. Так, другий варіант, що піде з вашого життя? Санта Муерта, 13 старший аркан. Знаєте, це те, що піде, те також не тримайтесь за це, бо це вже віджило. І якщо навіть це, не дай Боже, звісно ж, якась людина навіть, <clears throat> ну, скажімо так, така по роду написана його доля, його карма. Ця людина цим уходом іскупляє, можливо, якісь гріхи роду. Іскупляє, так, жертвуючи своїм життям. Ну, тобто род обрав так. Ну, це важко, звісно ж, важко це усвідомлювати. І я не кажу, що сприймати це легше, бо я знаю, що для більшості з нас це завжди важкі втрати.
Можливо, людина й хворіла важкою хворобою, відмучилась, да, людина. Ну, це дуже, я розумію, що зараз і хейту може бути з приводу цього, але зрозумійте мене, я трактую так, як це іде. Я не можу видумувати від себе щось. Тут показано, що уходить те, що віджило, що вже немає навіть фактично шансу на вороття. Чи то стосунки, чи то, ну, якісь життєві ситуації. Да? Ну, не лякайтеся, другий варіант зразу, бо ви зразу думаєте, мабуть, найгірше. Давайте вам ще доложимо, що скаже Санта Мерта, бо ми ще на одній колоді подивимось, що прийде. Так, карти просто поспішають говорити. До речі, в когось обновити захист. Якийсь захист злітає. Якщо ви дуже давно робили чистку, вам ставили захист, знайте, що він може вже перестати діяти, треба обновляти. Це раз. <clears throat> Давайте ще в кого, бо вас багато, не одна людина дивиться. В індивідуальному це б однозначніше було. А ще, як варіант, піде те, що мало бути відсічене вже давно. Немов би так, дві карти зразу йде. Паж жезлів і семірка пентаклів. В когось закінчується очікування якесь чогось. Якесь таке, знаєте, важке очікування. Очікування грошей, да? В когось безденежжя йде. І, до речі, ми притягуємо фортуну сьогодні, тож, я думаю, це найкращий варіант, знаєте, як то, що піде. Піде очікування грошей, значить, вони прийдуть уже у ваше життя. Ось такий другий варіантик. Давайте третій варіант. Що піде з вашого життя? Justice. Ну, дивіться, всі три старші аркани, як це цікаво. Що піде? Щось піде по справедливості. Щось це ви заслужили чи у хорошому сенсі, чи не дуже. Ну, тут також давайте розкриємо. Також розкриємо, бо тут неоднозначно.
За щось, за що ви боролися, ви чогось можете досягти, або почнеться якась справа. Почнеться. Ну, про те, що почнеться і прийде, ми зараз будемо дивитися на іншій ще колоді. Тож так, це те, що піде. Давайте подивимось, я цю колоду так люблю і ще не зовсім для себе її відкрила, вона нова у мене. Нова, і вона така молоді енергії, знаєте, в ній. Чому молоді? Бо тут, як я вже казала на огляді цієї колоди, що тут навіть королі не зрілі такі картинки, да, а молоді зображені люди. Що прийде нове і щасливе у ваше життя? От ми зробили відливочку, щоб погане, негативне пішло. До речі, зараз молода луна. От, і робимо ритуали на притягнення успішних всіляких моментів. Так, це я, виходить, що це трішки я не так, да? Надо викласти перший, другий, третій варіант. І так, що прийде перший варіант, що прийде другий варіант і що прийде третій варіант. І давайте дивитись. Так, що прийде перший варіант? 18-й старший аркан, Луна. Знаєте, щось таємниче. Старший аркан – це ви на порозі яких-то, знаєте, грандіозних змін. По-перше, що я б вам радила спостерігати за фазами Луни, щось з новою фазою Луни таки буде. Ось зараз початок, да, новолуння. По-перше, якісь обновки, да, дівчата, тут це жіноча енергія, прокачають свою жіночність. Купіть нову сукню, да, тут навіть як порада, що нове прийде. Новий якийсь образ у вас такий, цей образ придасть вам жіночності. Чи то зачіска, чи то, я ж кажу, сукня, да, по догляду за собою, просто інтуїція потужно прокачується, да? Стаєте більш такими, Інтуїтивними, магічними, екстрасенсорні здібності. Якщо ви чоловік, да, дивиться мене, щоб не казали, що обділяю чоловікам, нічого не бажаю, не кажу. Чоловіки можуть укріпитися стосунки з жіночим полом, це раз, розвитися інтуїція два. Якщо з матір'ю у вас натягнуті якісь стосунки, непорозуміння, ви почнете більше розуміти мати свою, почнете більше як то контактувати і розумітися з нею. Ось такий перший варіант. Пишіть, коментуйте. Дякую за лайк і коментар. Переходимо до другого варіанту. Що нове прийде у ваше життя? <clears throat> Ну, ви просто як Аліса в країні чудес, да, тут будете. Щось просто також і магічне, і у вас, можливо, прийдуть фамільяри ваші. Ну, хто це такі? Котики, якісь тваринки. Хтось займається антикваріатом, посуд, да? Старовинні речі. А вас просто потягне на одяг такий вінтажний, антикварні речі, і ви матимете в цьому успіх. Хто цим саме займається, антикваріатом, це ваш час, прийшов ваш зірковий час. Да? Я вас вітаю. До речі, мене також притягують такі речі. Хтось пофарбує колір волосся, змінить, більш такий якийсь рудий, золотавий стане. Ну і якщо ви вже в таких кольорах, то, звісно, це саме для вас такі передбачення. Пишіть, коментуйте другий варіант. Дякую за лайк та коментар. Третій варіант. О, ну, що прийде? Тут знову ж таки в нас, але там у нас 13 старший аркан був на другий варіант, якщо я не помиляюсь, да? Санта Муерта або карта смерті, да? Щось точно відійде. А ще не лякайтесь, бо карта 13 старший аркан – це початок нового, нового також. А хтось буде готуватися до свята Самайну, Бальтайну, да, Хеллоуіну. Щось містичне йде у ваше життя, щось пов'язане з потойбіччям. Не лякайтеся, все це не лише як то кажуть, не негативне, а є навіть оберігом для нас. От як у мене, дивіться, ось череп, це от мій такий талісманчик, оберіг, а ще антистрес. Подивіться, яка цікава штучка. Бачите? Натискаєш, да? І такий цікава така річ. А от щось нове йде, да? Да, якесь може бути щось таємниче, те, що йде. Ну, ви щось таке дізнаєтесь, ви кудись так можете залізти у такі таємниці, що ви навіть не очікували, що такі ви можете дізнатись речі, да? Ну, якісь, я ж кажу, як не, навіть не з цього світу, якісь відбудуться перевтілення у вас. Перевтілення. Ви тут навіть прокачаність відьомська така. Якщо хтось не займався ще відовством, да, будь то ви чоловік чи жінка, вас потягне на такі речі. Саме цей період, коли от я пишу, зараз осінь, да, входимо в стадію глибокої скоро осені, хоч не знаю, ще, можливо, бабине літо й буде. Оцей період особливо. І навіть якщо ви дивитесь це відео там навесні чи коли, все одно це діє, просто це записаний, да, розклад саме. Ну, ось так. Тобто, що це буде, не знаю, це вже щось індивідуально, саме ваше. До речі, можете згодом написати в коментарях, що саме до вас таке незвичайне прийшло, в чому ви прокачались в такому магічному, містичному. Тож, на цьому все. Я вам дякую за перегляд, ставте вподобаєчки і до скорих нових зустрічей!